Усім привіт! Ви попали в табір «Вибір життя». Я сюди ходжу із-за цих ігр всяких. Дуже інтересно, про Бога розмовляємо.
Третій рік на дружбі і третій рік у нас поза сто дітей. А до війни ми проводили на Новому світі, там було десь п'ятдесят дітей. Багато переселенців, багато дітей, які виїхали з війни, втекли, підлітків. Вони зараз з нами, вони радіють, що для них щось таке проводять.
Тут є великі ігри, ем, руханки, пісні, які ми співаємо. Я тут знаходжу собі друзів, з якими я буду спілкуватися після табору.
Я дуже бачу гарний прогрес, те, як в Тернополі збільшується молодь, яка зацікавлена в цьому проєкті. Вони приходять на вечірні програми, що більше приходить дітей, нас пізнають на вулицях і з радістю приходять, обнімаються, питають, коли буде наступний табір. І це насправді дуже класний час, коли Слово Боже може процвітати і діти вже ним цікавляться.
Мій шлях в таборі «Вибір життя» починається ще з дві тисячі восьмого року, як маленька дитина. Я приходив туди просто погратися, по-, щось послухати, якісь історії. Це був дві тисячі двадцять перший рік, е, коли я поїхав перший раз як, е, учасник команди на проєкт, е, в місто Авдіївка. Я вже четвертий рік їжджу як, е, учасник команди.
Так, з фундаменту, так? Що у нас іде далі? Стіни, потім. Так. Вікна. Вікна закриваються, і молитва починається.
Моя ціль – це е, взяти якийсь досвід з учасників команди, е, допомогти дітям, розказати про Слово Боже, це те, що бути християном, це дуже класно. Е, і, напевно, підвищить якийсь такий level е, любові з дітьми.